Мольфар Нечай, відомий своєю здатністю до передбачень та мудрістю, був людиною, яка за своє життя не раз дарувала настанови і пророчества тим, хто до неї звертався. Проте найбільш важливе і глибоке передбачення він зробив перед своєю смертю, коли відчував, що його час на землі добігає кінця. Останні дні свого життя він провів у роздумах, багато часу присвячуючи спогадам про минуле і прогнозуючи майбутнє. Важливе було його передчуття, що мир в Україні настане, хоча не одразу і не таким шляхом, як багато хто міг би бажати. Його передбачення були сповнені розуміння глибоких процесів, які мали відбутися в країні в найближчі роки. Згідно з його словами, мир настане, але він буде дуже складним і важким процесом. Мольфар сказав, що повернути всі території України не вдасться, хоча й буде зроблено все можливе для цього. Це була велика правда, що він бачив, території, які були втрачені, не повернуться до країни так швидко, як би того хотіли українці. Проте, за його словами, не треба було зневірятися, бо кожен втрачений квадратний метр був частиною більшого процесу, в якому знову відродиться національна сила. Україна, на його думку, обов'язково відновить свою гідність, але шлях до цього буде важким і сповненим втрат. Він також зазначав, що війна не буде виграна швидко і що перед світом поставлять такі завдання, які потребуватимуть часу для їх вирішення. Нечай вірив, що все ж мир прийде, але лише через багато випробувань, через багато страждань та втрат. Він говорив, що в день настання миру всі люди в Україні відчують неймовірну радість, що цей день стане великою перемогою для країни. Проте цей мир не буде ідеальним. Україні доведеться багато працювати над відновленням, але сам факт миру буде величезним досягненням. Усі розумітимуть, що це був великий крок вперед, навіть попри складність і величезні втрати. Мольфар зазначав, що важливим знаком настання миру стане православне свято. Він передбачив, що саме в цей момент відбудеться мир, коли вся Україна буде святкувати це велике свято. Пасха, за його словами, буде тим часом, коли мир повернеться в Україну, хоча це не буде швидко чи безболісно. Але саме це свято стане символом великого відродження і об'єднання. У цьому передбаченні було щось магічне, бо Пасха завжди була часом надії, воскресіння та відродження. Нечай підкреслював, що важливо буде зберігати віру в майбутнє, навіть коли здаватиметься, що мир і спокій ще далеко. Ті, хто переживуть найбільші труднощі, будуть у змозі оцінити повноту мирного життя, коли він настане. Але до цього доведеться пройти через багато випробувань. В Україні ще буде багато бійок, жертв і болю, але навіть у цих умовах народ не втратить свою ідентичність і рішучість. Він вірили, що справжня перемога лежить в серцях людей, які здатні протистояти злу і бути терплячими.
За словами Мольфара, шлях до миру буде переповнений не лише військовими діями, а й величезною дипломатичною роботою. Він передбачав, що великі переговори з різними міжнародними партнерами зіграють ключову роль у встановленні стабільності в Україні. Проте ці переговори будуть важкими, оскільки доведеться домовлятися про компроміси, які не завжди будуть приємними для кожного. Проте, як він зазначав, важливо буде не втратити головне – незалежність і суверенітет країни. Останні місяці життя Нечай переживав напруження в Україні, і його передбачення ставали все точнішими. Він бачив, як змінюється ситуація, як народ знову зростає у своєму прагненні до миру і стабільності. Проте також був і його тривожний прогноз, що втрата деяких територій може стати серйозною раною для національної ідентичності. Він говорив, що країна переживе великі випробування, але зможе зрозуміти, що мир не обов'язково означає без боротьби, а скоріше результатом великої сили духу. Мольфар також зауважував, що під час настання миру буде багато розчарувань серед людей, які не зможуть забути втрати. Він говорив, що цей біль залишиться з людьми на довгі роки, але його треба буде перемогти, щоб будувати нову країну. Україна зможе відновити свою економіку, свою культуру та освіту, але мир буде досягнутий через великі жертви. І хоча біль буде, люди повинні будуть навчитися жити з ним і не втратити свою національну гідність. Він підкреслював, що для того, щоб цей мир став можливим, люди повинні будуть об'єднатися, забути про поділи і працювати разом на благо країни. Мольфар також говорив про необхідність взаєморозуміння між різними частинами суспільства, адже мир не може бути збудований на основі ненависті чи розділеності. Він радив людям не втрачати віру в Україну і її майбутнє, навіть коли здається, що все йде не так. Нечай часто згадував про силу українського духу і стійкість, яка буде необхідна в майбутньому. Він вірив, що саме ця сила дозволить країні пройти через усі випробування і вийти переможцем. Пасха, за його словами, буде символом перемоги життя над смертю, і це стане тим моментом, коли Україна зможе пережити своє відродження. Проте відновлення країни вимагатиме не лише матеріальних зусиль, а й глибокої духовної роботи. Нечай розумів, що на відновлення України після війни піде багато часу, і цей процес буде довгим і складним. Але він не сумнівався, що саме через релігію і віру в Бога люди зможуть пережити всі труднощі. Він вірив, що через цю віру прийде справжнє відродження країни, і українці знайдуть сили для відбудови. Пасха стане символом не лише Воскресіння, але й надії на краще майбутнє, на мир, який буде благословенним.
Мольфар Нечай, який завжди зберігав спокій і мудрість навіть в найтривожніші часи, не раз повторював, що майбутнє України не можна побудувати на ілюзіях. Він розумів, що мир не принесе миттєвих вирішень усіх проблем, а стане лише першим кроком до складного процесу відновлення. Після багатьох років війни та випробувань країна потребуватиме не лише матеріальних ресурсів, але й глибокої внутрішньої трансформації. Важливо було те, як українці сприймуть мир, чи зможуть вони здолати травми минулого і будувати майбутнє на нових засадах. За його словами, справжнє відродження не відбудеться без глибокої духовної і культурної роботи, яка дозволить народу перебороти розділеність і відновити втрачену єдність. Важливим аспектом передбачення Нечая було його бачення соціальної стабільності після війни. Мольфар вірив, що в Україні з'являться нові покоління, які будуть здатні прийняти мир, не повторюючи помилок попередників. Це покоління, за його словами, розумітиме, що єдність і взаємоповага – ключові компоненти міцного та процвітаючого суспільства. Українці вчитимуться не лише жити разом, але й працювати разом задля розвитку країни. Серед найголовніших викликів, за його словами, буде подолання глибоких соціальних поділів, які залишаться після війни. Тому важливо було не дозволити страхам і ненависті домінувати в повсякденному житті. Мольфар говорив про важливість державної ідентичності для поствоєнного періоду. На його думку, кожен українець повинен був би відчути свою приналежність до великої нації, що бореться за свою свободу та незалежність. Важливо було підтримати культуру, мову та традиції, щоб країна не тільки фізично відновилася, але й духовно повернула собі свою суть. Проте для цього, як вважав Нечай, треба було бути готовими до самопожертви, до терпіння та до постійної праці над собою і своїм суспільством. Це не буде процесом, що відбудеться швидко, але його результат стане основою для нової держави, де кожен відчуватиме себе важливим і необхідним. Мольфар вірив у надзвичайну важливість міжнародної підтримки для України після війни. Він зазначав, що, попри те, що мир настане через внутрішні зусилля, Україна також потребуватиме допомоги від світової спільноти для відновлення своєї економіки та інфраструктури. Важливо було не лише отримати допомогу, але й утримати свою незалежність, аби не потрапити в залежність від інших держав. У своєму передбаченні він бачив, що Україна здобуде підтримку, але також повинна буде проявити мудрість, щоб не допустити експлуатації своїх ресурсів і потенціалу.
Мольфар вірив, що з кожним роком Україна буде ставати сильнішою і більш незалежною. Ті труднощі, які на них чекають, вони повинні будуть пережити з гідністю і розумінням, що справжня сила нації полягає у єдності її людей. Україні знадобиться час для повного відновлення, але це буде час, коли нація буде працювати на свою спільну мету. Він бачив країну, яка не просто вижила, а й процвітала після всіх випробувань, готова стати прикладом для інших націй. І зрештою Мольфар підкреслював, що важливо не забувати про уроки минулого. Україні не можна дозволити забути свої труднощі, бо саме вони стали тією основою, на якій будується новий світ. Тільки через пам'ять і уважність до історії нація зможе рухатися вперед.